Саме більше враження було того, що у нас нічого не було. У нас не було ні їжі, ні оружия, нічого. Ну, благодаря цьому у нас і був дух для того, щоб боротися далі і вибратися оттуда просто. Ніхто не знав, що буде завтра. Ми кожен день, як лягали спати, чи щось, нам було дуже страшно. Просто ми лягали і не знали, чи проснемося ми на другий день. Чи ні. Ми бачили, як їздили танки, ми бачили, як вбивали гражданських людей. Я дуже багато чого бачив. Кажучи чесно, так утром просинаюся, до сих пор бувають такі моменти, що наче ще й досі там я не вдома. Я Лисенко Ростислав Олександрович, 23.06.2001 року народження, захисник Маріуполя, оборонець Маріуполя, інженер-розвідник. Поранення я отримав уже після наказу покинути город любим способом. Ми почули наказ, ми заховали оружие, все це, ну, у нас були пістолети з собою, і ми просто вирішили шукати будь-який спосіб, щоб покинути город. Тобто, хто пробував полями вийти, хто десь якимись посадками і так далі. Я, так як я не знав ні города, нічого, я просто пішов в город. Якось уже якимись путями пішки вийти, моє ще щось, але в мене нічого не вийшло. Я отримав спочатку, прилетіла міна, мінно-вибухова, мене посікло осколками, я стікав кров'ю. Потім було снайперське влучання в каску. Мене пробило каску, черкнуло череп і злетіла каска, благодаря цьому я отримав другу групу інвалідності. Мені перебило зоровий нерв на ліве око. Я на ліве око не бачу. Ну, в мене повністю робоче, ну я не бачу його. І потім через пару днів, поки я лежав і стікав кров'ю, мене знайшли. Знайшли під під'їздом, взяли чеченці, бородаті такі дядьки хороші. Покурить дали, а потім били. <laughs> І током, і кулаками, і всім повибивали зуби. І допитували. Я дав мамі знати, що я живий, що я знаходжусь в плену. Це вже було 21 квітня. Попав я 2 квітня. І 21-го я дав знати, це мене визвав слідуватель, військова прокуратура, він мене визвав на допит. І він мені вже, ми встановлювали інстаграми мої, фейсбуки і це, і побачили, мама викинула об'явлення в Фейсбуці, що я пропав, якщо якась інформація, це телефонуйте за цим номером.
Після того у нас зв'язку ніякого більше не було, тільки через 1,5 роки. Це як появилися волонтери, і благодаря волонтерам у мене сестра якось із ними зв'язалась. Їй сказали, що можна передати якусь передачку там і письмо. І у мене сестра є менша, вона навіть в батьків не питала нічого, вона просто скинула гроші. І цю посилку я отримав із письмом. Благодаря письму я ще й узнав, що в мене у старшого брата народилась дочка. Мене обміняли 31 січня 2024 року. Я не можу зрозуміти, що я зараз вдома. Я не можу привикнути до мирної обстановки. І це постійно навіть якийсь там, що в будинку сижу, якийсь шорох або ще щось, мене аж тіліпати починає. У мене якоби осталося із плена і режим, те, що ми там встаємо в 5, лягаємо в 10. Я до сих пор не можу одійти від цього. Так же само я встаю, мені треба зразу піти побритися, помитися і це, привести себе в порядок, тому що є передчуття, що я можу отримати це. І так має кожен день. Плюс сни, як іздівалися наді мною, так же само, як іздівалися над хлопцями, побої, і все це воно мішає.
Програма «Вдома» – це завжди історія про нове, хороше, щасливе майбутнє. Сьогоднішній герой Ростислав, молодий хлопець, який захищав Маріуполь, який пройшов полон, який повернувся, який все ще лікується. І для нього ось це відчуття дому, можливості мати не просто свої стіни, а безпечне середовище, яке допоможе йому реінтегруватися в теперішнє суспільство, це надзвичайно важливо. Доброго дня!
Доброго.
Заходьте, будь ласка. Заходьте, Ростислава. Дозвольте вас привітати в вашій новій квартирі.
Дякую.
Дозвольте вам передати привітання від Рената Леонідовича і його найщиріші захоплення тим подвигом, який ви здійснили, і найщиріші побажання щастя, здоров'я.
Ну, і йому дякую за <laughs> Подарунок.
І Зараз ще все покажемо. <laughs> Зараз все покажемо.
За подарунок.
І хочу сказати, що для всієї команди «Серце Азовсталі» надзвичайно важливо, щоб захисники отримували можливість будувати своє нове життя у нових умовах і щоб у вас все вдавалося.
Ну, зрозуміло. Класно, красиво дуже. Ще й фото моє.
Дивіться, яке прекрасно.
Оце саме лучше, тому що я не люблю маленькі умивальники, постійно бриюсь, розхльопуються, я так буде чуть акуратніше.
Угу.
Клас. Геть красиво. У мене батьки тут подивилися, везде повдивлялися, все побачили. Каже, що тут дуже красиво.
Дуже
Дуже подобається. І мені все подобається.
прекрасно.
Так би я всю життя би заробляв на таку квартиру.
Дозвольте вас ще раз привітати з вашою новою квартирою.
Дякую.
Побажати вам, щоб в цьому місті у вас з'явилося відчуття спокою, щастя, щоб це було місце, де ви зможете думати про своє майбутнє, як його будувати, як жити, щоб у вас тут все вдавалося. Ще раз вас вітаю від нашого засновника Рината Ахметова.
Почнемо нове життя.
Передаю його найщиріші привітання і побажання всього найкращого.
Дякую. Дякую. Велике вам дякую, Ринате Ахметову, що ви нас допомагаєте і не забуваєте про нас, про захисників Маріуполя. Дякую вам за квартиру. Доброго дня.
Добрий день.
Дякую.
Тримайте.
Ну, запрошую вас в свою нову квартиру. Тут даже поставити якийсь столик і буде як мастерська, так як я хочу начать заниматься дерев'яними изделиями, то есть випалюванням рисунків, картинок на доски, то для мене якраз цієї кімнати буде достатньо.
Ми вас вітаємо.
Приємного чаювання, дякую за те, що завітали в гості.
І ми вам бажаємо. Дякую, що запросили.
Після плена теж цей проблеми з весом. Якби я вес міг набрати, то я б трошки займався.
Що, не виходить?
Да, так не можу набрати. У мене 60 і ні на грам більше.
А скільки було? А скільки було?
В плену було 34. В плену було 34. Потім, коли нам розрішили посилки і письма, хлопці почали отримати посилки, вони мені щось давали. І плюс віддавали свою порцію в столові, то я набрав. Зараз я хочу саме більше це ось переїхати в квартиру, почати нове життя, зробити водійське посвідчення і просто десь їздити по Україні, десь за кордоном і просто працювати. І все. Більше нічого. Надію, що тут вже почнеться нова історія.